Всім привіт! Сьогодні я буду накладати, постараюсь накласти 40 чи 100 слоїв помади, скільки вийде. Починаю. Перший слой. На моїх губах уже 10 слоїв помади. Таке відчуття погане, коли таке роблю. Починаю далі. У мене вже 20 слоїв помади, відчуття не змінилось. Продовжуємо. На моїх губах вже 30 слоїв помади, ось виглядає це. Відчуття стало гірше. Я йду продовжити далі. У мене на губах 40 слоїв помади. В роті дуже погано. Помада зараз потрапляє. Не повторяй таке вдома. Відчуття, ніби я щось гусеницю поклала на губи, ще щось. Ну, вже 40 слоїв. Продовжити далі. На моїх губах вже 50 слоїв помади. Відчуття погіршується з кожних 10 слоїв. І мені недобре так виглядає. Ну, що поробити? Лишилося 50 слоїв. Буду робити далі. На моїх губах вже 60 слоїв, але відчуття, скажу, не дуже. Таке противне, я не знаю, як це описати. Губи такі вже якісь напухлі чи щось. Ну, 60 слоїв. Продовжую далі. У мене на губах вже 90 слоїв помади, лишилося ще 10. І давайте вже разом відрахуємо. 91, 92, 93, 94, 95, ще 5 слоїв. 96, 97, 98, 99. Барабанний дроб. 100-й слой. Нарешті. Виглядає це ось так. Ось так. Відчуття дуже легке. Мені здається, що губи збільшилися. Ось така мені не подобається. Слава не повторяється. А зараз підписуйтесь на мій канал, нажимайте на кнопочку підписатися, на колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. А зараз всім па-па!